З облаштуванням сховищ та укриттів у Чернігові склався парадокс. Припустимо, укриття знаходиться в підвалі житлового будинку. У будинку є управитель або ЖЕК, або об'єднання співвласників О С Б Б.
Ми як є управляюча компанія, вони є о, мешканцями цього будинку, і це їхня власність.
І от з одного боку від управителя вимагається забезпечити доступ до укриттів.
Тут проблема, вона, скажімо так, десь вона стосується і управління житлово-комунального господарства міста, а де безпосередньо управління О С Б Б. Ми розуміємо, що є будинки, які обслуговують ЖЕКи, є будинки, які обслуговують О С Б Б, це об'єднання громадян. І тут вони вже повинні прийняти самостійне рішення на зборах О С Б Б, чи готові вони витрачати кошти на облаштування найпростішого укриття, чи не готові.
Як розповідає представник ЖЕКу, якщо це найпростіше укриття, то мешканці не всі погоджуються його відчинити, а ми ходимо відчиняємо.
Не кожен мешканець будинку хоче, наприклад, його там якась коморка, якийсь велосипед, якийсь надавати доступ. Але ми весь час проводимо розмови, весь час вже то дійшли до того, що ми від укриття, від входів, ну, входів до ето, взяли, вже зробили дублікати ключів. Якщо мешканці не, то самі ходимо, відчиняємо.
Наступне питання – укриття має бути не лише доступним, а й забезпеченим необхідними речами.
Тут трошки виникає проблема з передачею е, цих інструментів. Не всі мешканці будинку, старші будинку, хочуть брати на себе відповідальність, тому що це треба йому чи кудись закривати його в своє, ну, підсобне приміщення, за нього відповідати. А в нас зараз укриття відчинені найпростіше, і там, ну, можна сказати, що люди ходять все це. І зараз будемо, будемо якось примусово питатися, намагатися їх передавати це все їм, щоб під документи.
І що в результаті? Власники або завозять в укриття потрібні речі і зачиняють його, або відчиняють підвал і нічого там не залишають. Тобто або доступність, або облаштованість. Обирають щось одне. Хоча є й і позитивний досвід. От один із будинків на проспекті Миру. Тут у підвалі не найпростіше укриття, а сховище з ознаками протирадіаційного.
У нас є старший будинку, який отримав протокольно генератор, також отримав огнетушитель, сланцевий інструмент, аптечка. Все знаходиться під ключем. У нас там знаходяться лавки, знаходиться бензогенератор і знаходиться весь інструмент, який нам надала міська рада для забезпечення цього укриття. Трьох мешканців є ключі. І також у нас у ЖЕКу також є ключі від цього приміщення.
Але такий приклад – це скоріше виняток. Типовою для багатоквартирних будинків поки що залишається така собі патова ситуація.
Не завжди керівництво О С Б Б і члени цього О С Б Б приймають рішення для облаштування цих укриттів. Тут є певні проблеми, да.